Мир вам у Христі, дорогі брати і сестри! Вітаємо вас в телепередачі «Православна Сумщина». Сьогодні ми підготували до вашої уваги наступні новини.
17 вересня 2023 року храм святителя Іоасафа, єпископа Білгородського, відзначив престольне свято. Цього року церковна громада відзначає 11-ту річницю свого заснування. Перші богослужіння розпочались у цокольному приміщенні багатоповерхового будинку, який знаходиться поруч з нинішнім храмом. Антимінс для звершення божественної літургії був виданий високопреосвященнішим митрополитом Сумським і Охтирським Євлогієм 2012 року. Згодом цокольне приміщення було віддане під воскресну школу, в якій зараз проходять заняття для наймолодших прихожан із закону Божого, співу, прикладного мистецтва та інших предметів, які дозволять дітям стати всебічно розвиненими та глибоко віруючими християнами. Для будівництва нового храму на честь святителя Іоасафа було вибране мальовниче місце на березі озера Чеха. За останній рік завдяки наполегливій роботі настоятеля храму протоієрея Миколая Смакоуза, стараннями та пожертвами прихожан і меценатів триває будівництво храму та внутрішні роботи. Напередодні свята ввечері відбулось всенічне бдіння з літією, яке очолив настоятель храму протоієрей Миколай Смакоуз у співслужінні кліриків храму та гостей у священному сані. В сам день свята було звершено водосвятний молебень з читанням акафісту у храмовому святому та божественну літургію, котру очолив протоієрей Миколай Смакоуз. Настоятелю співслужили клірики Сумської єпархії. Після запричасного вірша проповідь виголосив протоієрей Георгій Ходун, клірик Петропавлівського храму міста Суми.
Но не погибающем, всегда мертвость Господа Иисуса.
И всею душею твоею, и всею мыслью твоею, же искренне твою сит, яко сам себе, сию обою заповедью весь закон.
Вас и всех православных христиан да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно,
По закінченню літургії було звершено хресну ходу навколо храму з читанням Євангелія, всі прихожани були окроплені святою водою. В кінці богослужіння були виголошені уставні многоліття. Настоятель храму подякував всім гостям у священному сані та паломникам, які прибули на святкове богослужіння цього дня, та запросив усіх підкріпити свої тілесні сили святковим обідом.
Премудрость, прости.
21 вересня 2023 року з нагоди відзначення Різдва Пресвятої Богородиці митрополит Сумський і Охтирський Євлогій очолив богослужіння у Спасо-Преображенському кафедральному соборі Сум.
Пшеницу, вино и елей, и умножи сия вода.
Напередодні увечері його Високопреосвященство очолив всенічне бдіння, а у день свята – божественну літургію.
И преклони ухо Твое. И сестра ей бе нарицаемая Мария, яже и седше при ногу Иисусову.
Після читання святого Євангелія владика Євлогій звернувся до вірян зі словами проповіді про подію Різдва Пресвятої Богородиці, про найвищу цінність людського життя з моменту зачаття та страшний гріх убивства немовлят в утробі матерями, аборту.
Під час богослужінь були піднесені молитви за захисників, за постраждалих через військові дії, за вимушених переселенців та спокій загиблих у війні, а також за перемогу та настання миру в Україні. На центр собору для поклоніння віруючих було винесено святкову ікону.
Що може бути прекраснішим, милішим за любов до ближнього? Любити – блаженство, ненавидіти – мука. Увесь закон і пророки зосереджуються в любові до Бога і ближнього. Любов до ближнього є шлях, що веде в любов до Бога, бо Христос благословив таємно вбратися в кожного ближнього нашого, а у Христі – Бог. Природна любов наша зіпсута падінням, її слід умертвити, велить таке Христос, і почерпнути з Євангелія святу любов до ближнього, любов у Христі. Нічого не варта перед Євангелієм любов від руху крові і плотських відчуттів, і яку може вона мати ціну, коли при розгаряченні крові присягає покласти душу за Господа, а за декілька годин, коли кров встигла охолодитись, присягається, що не знає його. Євангеліє відкидає любов, що залежить від руху крові, від почуттів плотського серця. Воно каже: не думайте, що я прийшов принести мир на землю. Не мир прийшов я принести, а меч, бо я прийшов розділити людину з батьком його, і дочку з матір'ю її, і невістку зі свекрухою її, і вороги людині домашні її. Євангеліє від Матфея, глава 10. Падіння підпорядковувало серце верховенству крові і через кров верховенству миродержця.
Євангеліє звільняє серце з цього полону, з цього насильства, приводить під керівництво Святого Духа. Святий Дух навчає любити ближнього свято. Любов, запалена і живлена Святим Духом, вогонь. Цим вогнем гаситься вогонь любові природної, плотської, зіпсованої гріхопадінням. Той, хто каже, що можна мати ту й іншу любов, тішить себе сам, казав преподобний Іоанн Ліствичник. У якому занепаді наше єство? Той, хто за своєю вдачею здатен гаряче любити ближнього, має надзвичайно силувати себе, аби любити його так, як велить любити Євангеліє. Найпалкіша природна любов легко обертається на відразу, на непримиренну ненависть. Природна любов виявляється і кинджалом. У яких виразках наша любов природна, яка тяжка на ній виразка пристрасть. Охоплене пристрастю серце здатне до всякої несправедливості, до всякого беззаконня, аби лише послужитися хворобливій любові своїй. Справжня любов до ближнього ґрунтується на вірі в Бога, вона у Богові. Усі єдино будуть, мовив Спаситель світу до Отця свого, як ти, Отче, у мені, і я в тобі, так і вони хай будуть у нас єдино. Євангеліє від Іоанна, глава 17. Коли серце твоє невільне, це ознака пристрасті. Свята любов чиста, вільна, уся в Богові. Вона є дією Святого Духа, що діє в серці у міру його очищення, відкинувши ворожнечу, відкинувши пристрасті, відмовившись від плотської любові, здобудь любов духовну, вхились від злоби і створи благо, вшановуй ближнього, як образ Божий, пошана в душі твоїй, непомітна для інших, очевидна лише для совісті твоєї. Діяльність твоя нехай буде таємничо відповідна твоєму душевному настрою. Вшановуй ближнього, незалежно від віку, статі, стану, і поступово почне з'являтися в серці твоєму свята любов. Причиною цієї святої любові не плоть і кров, не потяг почуттів, Бог. Позбавлені слави християнства, не позбавлені іншої слави, яку отримали при створенні. Вони – образ Божий.
Але якщо ти думаєш, що любиш Бога, а в серці твоєму живе неприхильне ставлення хоча б до однієї людини, то ти перебуваєш у гіркому самообмані. Хто каже: «Я люблю Бога, а брата свого ненавидить», той брехун. Бо хто не любить брата свого, котрого бачить, як може любити Бога, котрого не бачить? І ми маємо від нього такий заповіт, аби той, хто любив Бога, любив і брата свого. Євангелія від Іоанна, глава 4. Поява духовної любові до ближнього – ознака оновлення душі Святим Духом. Ми знаємо, що ми перейшли зі смерті в життя, тому що любили братів. Той, хто не любить брата, перебуває в смерті. Євангелія від Іоанна, глава 3. Досконалість християнства у цілковитій любові до ближнього, цілковита любов до ближнього у любові до Бога, для якої немає меж, для якої немає кінця у поступу, поступу любові до Бога без кінця і краю, бо любов є нескінченний Бог. Любов до ближнього – основа у будівлі любові. Любий брате, шукай можливість розкрити в собі духовну любов до ближніх. Увійшовши до неї, увійдеш у любов до Бога, до врат Воскресіння, до врат Царства Небесного.
С высоты взгляни, мой Боже, мне убогому откройся и со мною собеседуй. Покажи мне, Боже, свет Твой, предо мной раскрой Ты небо, или лучше ум открой мне, внутрь меня войди теперь же. Говори, как прежде, Боже, через язык мой оскверненный, против тех, кто утверждают, будто в нынешнее время нет такого человека, кто б разумно видел Бога, да и прежде не бывало никого за исключением лишь апостолов Господних. Эти люди ныне учат, что апостолы увидеть не могли конечно ясно Твоего Отца и Бога, ибо Он для всех неведом и невидим совершенно. Эти люди вспоминают изречение Иоанна, столь любимого Тобою, говорящего, что Бога никогда никто не видел. Так ответь скорей, Христе мой, чтоб слова мои невеждам не казались болтовнёю. Запиши, сказал он тотчас, то, что буду говорить я. Запиши и не смущайся. Я был Богом безначальным прежде дней, времен, столетий, прежде всех тысячелетий, прежде видимых творений и духовных всех созданий. Выше разума и слова, выше всяких представлений, я один с одним был вместе, я один из творений, никого со мною рядом, ни телесных, ни духовных. Я был прежде, чем родился, я один был несозданный со Отцом моим и Духом. Я один есть безначальный от Отца, что не имеет ни начала, ни причины. И из ангелов Господних, из архангелов бесплотных и других чинов небесных никогда никто не видел сущность Божью и природу, не узнал никто, каков я, всех Господь и всех Создатель. Но они способны видеть только малый отблеск света, только луч небесной славы, и к обожению стремятся. Словно зеркало, в котором солнце луч отобразился, словно камень драгоценный кристаллической породы, освещенный солнцем в полдень, так они воспринимают луч божественных блистаний. А всего меня увидеть не сподобился вовеки ни один из земнородных и никто из сил бесплотных. Вне всего я пребываю, остаюсь для всех невидим. Не даю себя я видеть не из зависти, конечно, и совсем не по причине, будто я не так прекрасен, но невидим для людей я и для ангелов небесных, потому что нет достойных среди них меня увидеть, потому что невозможно и немыслимо для твари стать Творцу равновеликой, это ей и не полезно.
Но однако те, кто видят даже малый отблеск света, узнают и постигают, что я есть на самом деле и что я привел их к жизни. Все они поют мне гимны и служение воссылают, потому что невозможно, чтобы создал Бог природу, равносильную Ему же, однородную с Владыкой, ведь никак нельзя творению быть Творцу единосущным, ибо как создание сможет уравняться с несозданным? Если это признаешь ты, то признай и то, что твари бесконечно ниже Бога, ибо Он живет вовеки, безначальный и нетварный, а создания точно так же отличаются от Бога, как пила или телега от того, кто смастерил их. Но телега разве сможет знать того, кто ею правит, и пила сумеет разве понимать, кто ею движет, если мастер в них не вложит зрение, знание, понимание, что, конечно, невозможно для подобных им созданий. Да никто из человеков и из ангелов небесных не имеет власть такую, чтобы жизнь давать кому-то или дух животворящий. Лишь Господь, источник жизни, обладает полной властью и могуществом великим. Он один лишь производит существа, какие хочет. Он их всех одушевляет, и дает Он всем созданиям, как художник, как владыка, то, что хочет и изволит. Богу слава и держава, ныне, присно и вовеки.
Нехай благодать Господа нашого Ісуса Христа перебуває зі всіма вами. До зустрічі в наступних новинах.